Пані Ольга – економіст, в минулому бізнес-леді. З 2014 року вона активно волонтерить та допомагає своєму чоловіку військовому. Днями подала документи на участь в конкурсі на посаду помічника ветерана.
Зайшла на сайт, зареєструвалася там. Чому я вирішила бути там? Тому що ми живемо з 2014 року в цій біді, це біда для нашої країни взагалі. І я розумію, як це бути військовим і як це цивільна людина. В зв'язку з цим я вважаю, що я можу якось максимально допомагати.
Після відбору почнеться навчання. Для цього по країні відкриваються центри ветеранського розвитку. А в Миколаєві обрали заклад, який має багаторічний досвід роботи з ветеранами.
Ми дуже багато уваги приділяємо роботі з військовими, які йдуть в цивільне життя після демобілізації, сім'ями військовослужбовців, психологічними службами, тими проблемами, які вони є. Наш університет завжди приділяв увагу людям з особливими потребами.
Вже підготовлені фахівці для роботи з помічниками ветеранів, приміщення та необхідне обладнання.
Ця аудиторія досить багатофункціональна, є зона для роботи груп психологічної підтримки, є зона для тренінгової діяльності, є зона для спілкування, взаємодії, для роботи фокус-груп.
До навчання залучать різних фахівців із соціальних, юридичних питань, реабілітації, профорієнтації та психології.
Дуже багато питань, які дійсно потребують психологічної такої обізнаності. Це питання стресостійкості, це питання відновлення, це питання повноцінного функціонування і безпосередньо комунікації, організації, управління собою та іншими людьми.
Перші заняття стартують вже 7 серпня і триватимуть 3 тижні. Тим часом на Миколаївщині триває підготовка, аби помічники ветеранів вже з вересня могли стати до роботи.
Ми створюємо 4 сабофіси на базі міст районних центрів: це Первомайськ, Вознесенськ, Баштанка і місто Миколаїв. Ці сабофіси будуть займатися безпосередньо координацією робіт помічників ветеранів, які будуть у нас в кожній громаді. На сьогодні найбільш активним у нас є місто Миколаїв. У нас вже є 14 кандидатів від міста, які подалися на реєстрацію. Після проходження тестування у Мінветеранів відповідна комісія міської ради проведе з ними співбесіду.
Проєкти помічників ветеранів та центрів ветеранського розвитку експериментальні, але запущені паралельно, щоб виявити реальні потреби і вибудувати ефективну систему роботи.
Коли ми говоримо про розвиток, про центр розвитку ветеранського, ми говоримо про те, що ми будуємо систему, тобто вибудовуємо інституційну спроможність на державному рівні надавати послуги. Бо насправді в нас є окрема проблема, а які саме послуги мають надаватись ветеранам.
На черзі ще один пілотний проєкт. В країні відкриватимуть ЦНАПи для ветеранів. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».